Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Історія про усім відому бабцю Оксану триває. Все нові і нові гості навідуються на її дачу, і весь час вона вигадує щось нове, щоб їх спекатися. Ось і цими вихідними на дачі бабці Оксани аншлаг. Тож і роботи у бабці не початий край.
Фух, спекалась нарешті цих дітей. Їдуть і їдуть, їдуть і їдуть. Їм що тут медом помазано, медузу їм за пазуху. Я їм вже і те вигадала, і інше. З усім впорались бісові діти. Хай їх мамка би налаяла. <gasps> Що, знову? Хай би їх індик в п'яту точку клюнув.
Можна ж якось обережніше, теж мені відпочинок.
Вибач, трішки не розрахував траєкторію.
Це ми не розрахували, коли брали тебе з собою. Ну не сваріться, це ж випадково.
Ага, Віку випадково ледве не вбили.
Добре, приїхали відпочивати, тож давайте.
Так, згідно моєї теорії, люди мало часу витрачають на відпочинок.
От і мої батьки все працюють і працюють. Добре, що нас привезли сюди відпочивати.
Якщо ракетку нікого не били, то зараз це зроблять віником.
Ага, попалися!
Оце дали марафон, активний відпочинок називається.
Бодай вас бджоли покусали.
Ми ж нічого не зробили і не зашкодили.
Та взагалі ні за що нас не лаяла.
Бодай вас баран забадав.
Ще й з двору вигнала, а батьки вже поїхали.
Та щоб вас корова зализала.
І куди тепер? Хоч плач.
Фух. Ще одних прогнала. Лізуть і лізуть, колючку їм на п'яту точку. Не дадуть і спокійно улюблений напій попити. І улюбленого смаколика з'їсти. Я знаю, чому вони сюди так лізуть. Бо у бабці Оксани райський відпочинок.
А ось і дім знаменитої бабці Оксани.
Ну що, влаштуємо їй свято?
Недаремно ми сюди приїхали.
То ми ж на відпочинок приїхали.
То що, розпочнемо відпочивати?
Розпочнемо! Так, дівчата, готові?
А бодай би вам добра не було, а щоб вас бегемот покусав, а щоб вас кози заганяли.
Оголошення! Ви нам самі його давали.
Батьки нас привезли і вже поїхали. Тому ми тут залишимось. І вам доведеться з цим змиритися.
Ми залишаємося
Ми залишаємось тут.
А чорта лисого, я краще глини наїмся, щоб вам цей відпочинок боком виліз.
Ну що, вас також прогнали?
Ну нехай ми, малі, не впорались, а ви чого?
Ми намагались з нею спокійно поговорити.
Ми навіть допомогу пропонували, а вона ніяк.
Ми теж хотіли їй допомогти і відпочити заодно.
Та вона зла на весь світ.
Хто їй і що таке зробив?
Точно не ми, ми геть нічого не встигли.
Але ми ж цього так не залишимо.
Не залишимо! Може, візьмемось штурмом?
А що, домовитись не вийде?
Та ніби пробували, вона не ведеться на переговори.
Але давайте без насилля.
Так, штурм не підійде. Давайте думати ще. Може, якось обхитрити можна?
Непогана ідея, але як?
Вона наче каву пила, можливо, і каву купимо.
І смачненький любить цікава бабця.
О, я знаю, де тут поряд магазин. Гайда?
Гайда!
В таку далечінь приїхали. Який тут може бути табір?
Дитячий, Максимчику, дитячий. Тобі ж чітко сказали, він найкращий.
В селі дитячий табір? Хіба для свиней?
Твоя справа знімати те, що я скажу. А не так, як завжди. Пішли.
Отже, молочні мої, ви хочете відпочити?
Молочні. Це як зуби молочні. Ми вже давно дорослі, і зуби у нас постійні.
Молочні, тому що тимчасові, бо ви тут будете не завжди. Отож, готові до випробувань калюжі вам узимку?
Ми на все готові.
Ми приїхали сюди відпочивати.
І будь-який відпочинок влаштовує нас. Навіть якщо суперактивний.
Суперактивний, кажете? Молока вам з огірками. Буде вам суперактивний.
Та кажіть, що робити, і вже розпочнемо.
Бо батьки нас залишили тут на всі вихідні, тому часу достатньо.
То ми встигнемо багато зробити.
І я гадаю, відпочити теж.
Нічого вам не гарантую, бурундучки мої, але цей відпочинок ви запам'ятаєте на все життя. Колорадів вам на картоплю.
Отже, повторимо всі правила кулінарії.
Перше, не пересолити. Не досол на столі.
Друге, не пересмажити. Підгоріле не всі люблять.
Третє, не переперчити. Гостре для італійців та іспанців.
Четверте, ми маємо все зробити добре. Я не знаю, чи це правило, але ми мусимо так зробити. Зробимо це!
Особисто мені не важко. А я вдома не замітаю. Але ж тут особлива ситуація. Так, бо ми сказали, що впораємося. Це не ж така ж важка робота. А для мене й важка. Зате буде смачний обід і чисто. Вважайте, що ми для себе це робимо. Так, а старші щось смачне приготують. І заодно смачно поїмо. Головне, щоб не пересолити, не переперчити і не пересмажити. <laughs>
Так, калюжі я зняв. Свиня, яка бігає по селі, теж зняв. Що далі?
Ти постійно знімаєш не те, що треба. Ну, які свині? Нам діти потрібні.
А що ці діти замусились, як свині?
О, я зняв те, що треба. А ти мене пиляєш.
Так, все. Досить хрюкати. Тьфу ти, заговорив мене. Слухай уважно. Знімаєш мене, як я заходжу у двір. Зрозумів?
Так.
Поїхали.
А ми геть все переробили.
А ви ще працюєте.
Так, малі, їсти будете?
Давайте допомагайте, бо ми не встигаємо.
Дивно, старші, а не встигають. А молодших зараз врятують.
Досить балачок, бо будете голодні.
Просто нам дісталась найскладніша робота.
Тому ми і прийшли вам на допомогу.
Ну добре, разом то разом.
Ми суперкоманда!
А можна ще ковбаски?
І ось ми знайшли цих неймовірних сміливців, дітей, які перебувають у творчому, креативному, особливому літньому відпочинковому таборі під назвою
Знято. Щось мені не подобається ця назва. Була вже у нас одна бабуся.
І не кажи, аж передьоргнуло. І так, дітки, зараз будете розповідати, що вам найбільше сподобалося. Які ваші враження? Так, хто в нас буде перший?
Можна я? Можна я?
Так, по черзі, по черзі.
Тьфу ти! Здалося. Кефіру їм у чай. Думала, знову вони.
А тепер розкажіть кілька слів про цей табір і його господиню.
Тут дуже класно, все чисто, прибрано.
Так, і у дворі, і в хаті. Ми ж допомагали.
То ви хочете сказати, що вас тут заставляють працювати?
Я ж казав, щось тут нечисто.
Ні, що ви, що ви? Ми самі, добровільно.
Тут господиня, добра, лагідна, зразу нас з обіймами прийняла.
Ой, вибачте.
Вибачте, вибачте.
Ви, як познайомитесь з господині, будете такі здивовані. Вона просто неймовірна.
Побачимо. Ну що ж, зі старшою групою ми вже встигли познайомитись і навіть заочно познайомились із господинею даного помістя.
А щоб вас жирафа на дереві знайшла. Що ж ви робите?
Фух,
Здалося.
Так, я вас почула, все зрозуміла. А тепер нам потрібно зняти це все на відео для глядачів. Гаразд? Спробуємо?
Так.
Давай, записуємо. Вмикайся. Повертаємо всі до оператора, щоб всіх було помітно. І працюємо. А тепер молодша група цього неймовірного літнього табору.
Баран його забодай.
Фух, здалося.
Дітки, ну розповідати, як вам тут відпочивається.
Нам тут сподобалося, тут все класно. А ще ми тут порядок навели. І вам треба познайомитися з господинею. Так, вона дуже класна. Ви будете у захваті, коли зустрінетесь.
Ну що, діти, всі все сказали? Чи хтось хоче щось додати? Кому тут місця мало, щоб ви в маршрутці жили?
І той борщ вам на обід, кого я бачу. Не може бути.
А я вже думала, що я ніколи більше з вами не зустрінуся. Минулого разу ви добряче мені нерви похвилювали.
Та щоб тобі манікюр зламався. Я теж не хотіла з тобою зустрітися.
От я зараз всім розповім, до кого вони приїхали, будуть знати.
Та хай тобі жаба цицьки дасть, давай піду покажу. Куди?
Дайте мені спокій, куди ви мене тягнете?
Де не тебе, я тобі ще покажу, там буде дуже цікаво.
Де мій оператор? Де мій оператор?
Сиди тут, будеш знати, як сунути носа не в свої справи.
Ну як, ми впорались? Їжу наготували і стіл накрили.
А ще й скрізь поприбирали.
Які ви молодці.
Які молодці,
Дякую батькам за такий відпочинок.
І дякую бабці Оксані за такий прийом.
Карася вам на сковорідку так розчулили бабцю.
Так смачно. Ми хочемо до вас кожного літа приїздити.
А якщо можна, то кожного місяця. То може давайте на кожні вихідні?
Та ми й самі не проти, от як бабуся.
М'ясом для шашличків ми забезпечимо.
Дельфіна вам у ванну та приїздіть, коли хочете.
Ми усім розказуємо, як вас класно.
Вас ще по телевізору покажуть.
Ага, будете суперзіркою.
Надіюсь, не покажуть.
Оплески найкращій бабці Оксані.
Сухарів вам на беззубий рот, я вас обожнюю.
Христино! Христино! Я знаю, що ти тут. Не бійся, я тебе врятую.
Ой.
Поїж скандальна ти наша, а то помреш з голоду.
Де ти набрався цих жаргонів? Від бабці? Об'єктив тобі у вухо. І я набралась. Треба звідси тікати. Давай.
Моя ж ти голодна. Журналісточка сама там сидиш, бабця Оксана про тебе пам'ятає. А, то тебе вже підгодували. Ходімте до столу, телевізійні мої.
Я з вами більше нікуди не піду.
Не бійся, я вже добра.
Реп'яхи вам у волосся.
Як бачите, не все тут так і погано, тож якщо будете у цих краях, завітайте на дачу бабці Оксани. Чи відпочинете, не гарантуємо, але пригоди чекають на вас.